Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. От правда, цю новину сьогодні прочитав і просто власним очам не повірив. Адже екс-радника Офісу президента і СБУшника, який керував цілим відділом, що займається, я так по-народному скажу, дерусифікацією нашої економіки, затримали сьогодні НАБУ і САП, спеціальна антикорупційна прокуратура. Тож, за що його затримали? Звуть його Артем Шило, зараз розкажу. Організована група, про що кажуть силовики, з колишнім радником Офісу президента Артемом Шило привласнила майже 95 мільйонів гривень шляхом завищення цін на закупівлю трансформаторів під час воєнного стану. Друзі, це тільки початок цієї історії. Дочекайтесь, я вам нагадаю, чим Шило займався перед цим. Ви будете взагалі в шоці, звідки в нього з'явились ці гроші і як 32-річний СБУшник, хоча зараз йому, напевно, вже 33, заволодів всім цим майном. І головне, що з ним буде далі. Тож продовжуємо. За словами слідства, впродовж 2022 року грудня Шило через підконтрольних службових осіб, їх було в українській залізниці знайдено, він забезпечив обрання наперед визначеної компанії постачальником силових трансформаторів. Постачання трансформаторів відбулося за завищеною вартістю, як підставу для відхилення пропозицій інших учасників з іншою вигіднішою ціною було зазначено лист щодо загроз державній безпеці. Тобто, ви розумієте, давайте і конкурентні ціни інших поставників на тендері вивчати не будемо. Значить, у нас є свої поставщики, тому що вони надійні, а зараз війна, національна безпека і так далі. Класно вигадав СБУшник, погодьтесь. Тож зазначається, що компанію переможця контролює громадянин, до речі, білорус, який має зв'язки з Російською Федерацією. І цей так званий переможець через зареєстровану в Болгарії контрольовану фірму-прокладку закупив трансформатори у виробника в Узбекистані та перепродав Укрзалізниці за ціною штучно збільшеною майже вдвічі. Чесно, вдвічі за рівнями наших силовиків це навіть небагато, якщо чесно. Внаслідок реалізації схеми впродовж 2022-2024 років Укрзалізниця зазнала збитків на суму майже 95 мільйонів гривень. Тож зараз затримано лідера, співорганізатора та двох учасників організованої групи. Ну а на власне компанію, яка проводила цю операцію, заарештували САП і НАБУ через суд 53 мільйони гривень на рахунках.
Ось така історія. Друзі, я нагадаю вам тепер ближче про цього Артема Шило. Він працював в СБУ з 2012 року, ну і, власне, працює донині поки що. Його сьогодні лише заарештували. З 2016 року він працював в департаменті протидії кіберзлочинності і в 2024 році звільнився звідти і став радником Офісу президента України. Хоча журналісти, коли його з Бігус.Інфо питали, а чим він там займався, він казав, ну, просто відпочивав і давав певні юридичні консультації Олегу Татарову, про якого ви точно теж чули. Цікаво, що мені от цього його біографії. Його дружина володіє комерційною нерухомістю та, якщо я не помиляюсь, квартирою, автомобілями на суму понад 2 мільйони доларів. При цьому вона ж через свій інстаграм постійно розповідає, що її бізнес-салон, який надає манікюрні, здається, послуги 365, але то не в збитках знаходиться, то вони пандемію не можуть пережити. Тут ще й повномасштабна війна. Коротше, клієнтів немає, проте дружина Шила постійно хизувалась відпусткою в Франції під час повномасштабного вторгнення, на Мальдівах, скоріш за все в Мексиці, постійно до цього літала ще до повномасштабної війни, в Домінікану, в Дубаї. І водночас в Інстаграмі вона постить, як не дуже вона, знаєте, бізнесвумен, і сама це визнає. Знаєте, такий щоденник бізнес-блогера. Коротше, жінки, <laughs> чоловікам, знаєте, така порада, будьте обережніші з жінками, тому що вони іноді через оці понти в Інстаграмі можуть трошки <laughs> не те про вас розповісти. Я думаю, Шило вже висновки свої зробив. Тож, а сам же Шило, в чому до нього основна претензія була, ще до цієї схеми, в якій його звинувачують САП і НАБУ, а в тому, що під час повномасштабної війни він купив собі впродовж першого півріччя дві квартири за ринковою вартістю 350 тисяч доларів кожна. Кожна, друзі, тобто загально 700 тисяч доларів. А в елітному ЖК Новопечерські Липки. Причому журналісти його питали, звідки ці гроші. Він сказав, ну, по-перше, це 250 тисяч доларів було, адже під час війни квартири стали коштувати дешевше. Ну, а по-друге, сказав, що він взагалі класний юрист і він себе дуже добре цінує. Нагадаю, людина фактично відпочивала, була безробітною. Ну так. Коротше, всім раджу ще раз передивитись розслідування Бігуса, там ще більше цікавих деталей. Ну і що ще можна сказати? Фактично, оцей Артем Шило, який впродовж року незрозуміло, що робив, і я на початку ролика сказав, він повідомив, що просто консультував Олега Татарова, який за неофіційним розумінням всіх медійників і неодноразовими доказами журналістів-розслідувачів курує від Офісу президента судову і правову гілку країни.
Він от фактично був з ним пов'язаний. Хто знає, можливо, тепер і до Татарова дотягнуться руки правосуддя, вочевидь, САП і НАБУ він не може тримати під своїм впливом. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Що ще можна сказати? Шила, до речі, який в СБУ, як я вам сказав, відповідав за збір доказів для внесення в санкційні списки російського бізнесу і займався тим, що викривав фактично російський капітал в українській економіці. Відтак мав таку, знаєте, ну, дуже потужну проукраїнську позицію, принаймні, і амбітну, яка під час війни дуже для нас важлива, щоб ми контролювали російські гроші, які можуть тіньовими схемами заходити в Україну, і так само, наприклад, бути спрямовані на якісь проросійські акції або антиукраїнські акції всередині країни. Штука дуже серйозна. Його ще звинувачували в лобізмі російського онлайн-бетингової платформи 1xBet, про які ви чули, засновники цієї платформи росіяни, які свого часу не сплачували податки в Росії, іммігрували на Кіпр, там, власне, і засіли, і до сих пір продовжують свою діяльність в Україні. Але йдемо далі. Я хочу сказати, знаєте, що мене ще зацепило, що Василь Малюк, голова СБУ, особисто запросив на службу Шило, принаймні з його слів, журналістам. Тобто набрав і сказав: давай, Артеме, приходь, будемо тут, значить, працювати. Ну, друзі, погодьтесь, новина дуже цікава. Якщо дійсно САП і НАБУ добрались до Шила, а він не остання людина в вертикалі влади і в силових структурах влади, то, можливо, іще якісь чистки підуть в офісі президента. Що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть. Чи дійсно зараз позбуваються людей, які працюють проти держави офіс президента, чи це просто йде відволікання уваги, комусь, можливо, Шило просто перейшов дорогу. Що ви про це затримання думаєте? Ну і головне, пишіть в коментарях, чи ви вірите, що суд доведе його вину і він дійсно отримає якийсь реальний термін, якщо, звісно, він винний в тих злодіяннях, які йому наразі інкримінують, але як мінімум <laughs> нечистим на руку силовиком його так суб'єктивно назвати можна, а от щодо причетності до цих схем, тут ми чекаємо на результати розслідування, дуже цікаво за ним прослідкувати. Що думаєте із ним буде? Пишіть в коментарях, скоро побачимось.